Ну, нам Левінський сказав, щоб ми чекали на в'їзді в місто. Да, тому ні, там, де вона буде спілкуватися з курсантами і всіма іншими.
Треба трошки сперти сюди.
Я сам думаю, як вам запропонувати.
Да.
Чоловіків багато, мало хто що подумав. Ага, піднімемося на третій поверх. А потім йдемо другий поверх.
Підрозділ з охорони державного кордону.
Владимир, у нас взагалі в академії 20 своїх докторів наук.
А губи накрашенные.
Слава Україні!
Юлія Володимирівна, в даному класі проходить заняття з курсантами 4 курсу, рольова гра, особливі організація служби відділом прикордонної служби.
Ви присядете, Юрій.
Ну, прекрасні дівчата. Я думаю, що кордон у нас дійсно захищений дуже надійно. Так. Я хочу побажати всім успіхів в навчанні. Ви знаєте, яка сьогодні надскладна ситуація, і нам потрібні справжні бійці, такі, які за Україну готові просто стояти монолітно, успішно. Так що хай щастить. Дякую.
В них немає жодних сумнівів в цьому.
Так. Ну, дівчата, це особливо приємно.
Патріоти всі, да? Патріоти.
Вони красиві, лагідні, але зі сталі зроблені.
Душа і серце стальні такі.
Так. Удачі, дівчата, щасливо.
Десь.
Хлопці, слава Україні! Прикордонні війська виявилися найбільш боєздатними, найбільш підготовленими і найбільш патріотичними. Тому ви тримайте цей прапор дуже міцно. Домовились?
Не випусти, так, хлопці?
Да, не випускайте. Я думаю, що зараз доля України в руках таких патріотів, як ви. Тому ми на вас покладаємось всі.
Тримаємо і свою задачу виконуємо.
Удачі вам! І саме головне, кордон, щоб був захищений просто залізобетонно. Домовились?
На замки.
Ну, на замки, да.
І раніше казали так.
Зараз замки вже недостатньо, просто стіна залізобетонна. Удачі вам в навчанні. Хай щастить, родинам привіт великий передавайте, мамам особливо. Заспокойте, і все в порядку буде.
І дівчатам, так?
Ну, дівчатам, само собою.
Майбутнім.
Що?
Та ні, паспорта перевіряють мої колеги, а
А ти що робиш? Що це в тебе таке в руках на столі тут?
паспорт громадянина Китайської Республіки Кореї.
Так. Ви вивчаєте просто паспорта інших країн зараз?
Ну так, так вивчаю.
Так?
А вы на плац идете?
А вы все снимаете?
Так, попались. И куда вы все разбегаетесь? А?
Ну что, Дмитрий Александрович, проверим документы на право пребывания на территории Украины.
Пожалуйста.
Не вопрос.
Но у меня только гражданский паспорт.
Какая разница?
Сейчас найдем Сейчас найдем два недостатка.
Гражданина Украины. Только деньги не брать.
Переклейка фотографий и хабар в документе.
Да.
Дякую. Видите, я подглядываю через жалюзи.
Собак снимайте, смотрите, какие им верные сидят, преданные овчарки.
Чувствует, да, что гражданский?
Сильно руками не махать, потому что может быть беда, да?
Давно на плацу?
Все нормально, стільки, скільки вам потрібно, стільки на плацу. Ви кого представляєте?
Це генерал. Радий вітати вас. От тут начальники відділів першої категорії, другої, заступники начальники загонів, все майбутнє Державної прикордонної служби України. Десь який красавець. Знову дівчата, ну що знову?
Покладайтесь на нас більше, все буде в порядку.
40% в групі дівчат, дивіться, як би не було.
Руку! Рівняння окреме.
Товаришу генерал-лейтенант, начальник групи полковника Сурука.
Отлично.
Добрий день,
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем козацького роду. Вільно!
Я хочу зараз передати вам привіт від всіх матерів України. Моя мама теж мешкає в східному регіоні, в Дніпропетровську. Вся моя родина там мешкає, я там народилася. І моя мама кожен день мені телефонує і питає, чи буде у нас війна. Але я переконана, що в той час, коли весь світ, демократичний світ, повстав для того, щоб захистити Україну на дипломатичному рівні, сьогодні я впевнена, що ви зможете захистити Україну по-справжньому. Хай з вами буде Господь, з вами Україна.
Слава нашим прикордонним військам! Я думаю, що все буде у нас спокійно.
Куда мы, пацаны? Фу, не ругайся только. Говори серьезно. Куда мы?
В смысле куда?
Куда бежим, елки-палки?
Прямо пока.
Так, два наряда вне очередь. Пулемет не прикрыл. Вибачте, вибачте, хлопці. Куда это, бежали? О, серьезная штука. Оп. И у вас пулемет, да? Как этот хоть пулемет называется?
Пламя.
А?
АС-17 пламя.
Крутая штука.
Конечно.
Врага отобьет.
Конечно. А вот это еще круче. Это бронетранспортер называется.
Будемо захищати всіма силами, що в нас є.
Якими силами?
Будемо, як тільки зможемо.
Ну, я зрозумів, що дівчата це точно будуть захищати, а хлопці я не встиг спитати.
Дівчата точно, всі будемо.
Так що, ми готові захищатися?
Так.
Добре.
З впевненістю і з гордістю.
Дякую. Не знаю, что нельзя отвечать, наверное. Что теперь с картой будем делать?
Ми надіємося, що не прийдеться міняти. Я надіюсь, що не потрібно буде змінювати карту.
Якась невпевненість в твоїх словах.
Я в цьому впевнений.
Дякую.
Всі журналісти, будь ласка.
Ми до наших ветеранів.
Строю прикордонників.
Ми вам подякували за вашу окреслену майбутнє наше життя. Ви дуже чітко все.
Старалась дуже сказати просто те, що відчуваю.
За самостійну Україну і за самостійні прикордонні війська.
Державну прикордонну службу.
Самостійні прикордонні війська в самостійній Україні. Так. Думаю, що Україна на цей раз просто якісь унікальні шанси. Просто Путін зробив неможливе. Він нас об'єднав, зробив монолітом, виковав націю, дав нам натхнення. І тепер тільки треба рухатись вперед. І, до речі, в Європейський Союз нас завів, і ще трохи в НАТО заведе.
Ну, от ми зараз вчимо
Це об'єднує,
Якщо ваші фотокартки є, це вже все.
До вашого від'їзду. Та дивіться, два самих красивих Хмельницького. Все ви є. Десь все скрізь.
Так точно? Валерій Вікторович, дивіться.